Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні у нас рубрика «Друже філософа» і будемо говорити відповідно до речі, ваших звернень про сенс двох свят, релігійних свят Різдва та Хрещення. Дійсно, ми іноді не розуміємо їх глибинний зміст. Менше з тим, розуміння цього глибинного змісту надає нам багато перспектив розібратися в житті, особливо у духовних сферах нашого життя. Для розмови ми запросили нашого постійного експерта, гостя, який неодноразово вже був в нашій студії. Будь ласка, у студії Сумського каналу настоятель Римо-католицької церкви громади Благовіщення Пресвятої Діви Марії Андрій Пальчик. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня, доброго дня.
Ми з вами вирішили розпочати з Різдва. Я відразу скажу, що я тут буду говорити про те, що от свята Різдва, як для мене, це можливість земної людини стати Богом.
Так.
Я розумію, що це може заперечуватися, але проте я аргументую свою точку зору згодом протягом нашої розмови. Як ви дивитесь на Різдво і взагалі, от, як католицька доктрина розуміє це свято?
Ну, тут взагалі хотілося б трохи в логіку цих свят більше так зануритися глибше, тому що не йдеться, бо ну, у нас у народу завжди є такі дві такі можливості, яким чином сприймати ці свята. Найчастіше їх сприймають свідомо чи несвідомо як просто фольклор, який треба якось там пережити, там просто народні традиції, ну там нехай з релігійним певним таким колоритом, але ну, так, як альтернатива там Новому року і іншим святам. Є ще альтернатива суто релігійна, суто церковна, да, так, і я буду сьогодні її трошки захищати, тому що йдеться про те, чи дійсно ми відзначимо Різдво Христове, а не якесь свято, яке нам запропонували, і чому б його таке тепле, добре, душевне свято не відзначати. Тому що йдеться про глибину певну. На рівні фольклору я її мало бачу, чесно, якщо залишатися на рівні фольклору, виключно, з різними цими колядками, щедрівками і всім іншим, хоча чудові традиції.
Ніхто там не заперечує цього, просто питання, з чого ми починаємо. Починаємо з Слова Божого, яке стало людиною, тобто Сина Божого, самого Бога, згідно з вченням церкви християнської, яке стало людиною. Ви почали трошки з людини, яка стала Богом. Тут я би так послідовність все ж таки почав Слова Божого, Логосу, да, тобто Бога, за християнським віровченням, і його появу на землі вже як людину. І тут якраз, коли йдеться про те, що дехто любить називати Різдво родинним, сімейним святом, так, я підтримую цю думку, це родинне, це сімейне свято, і навіть так званий лідер нашого північного країни-агресора теж це недавно називав на зустрічі з вдовами, з родинами загиблих на цій війні. Але, знову таки, що це значить родинне, що це значить свято, як саме треба святкувати. І тут я би хотів би все ж таки відволіктися від столів, від їжі, від рецептів, тому що на цьому рівні все дуже просто. А на цьому рівні це справа рецептів, це справа техніки, це справа певного створення атмосфери, але питання, що за цією атмосферою стоїть. На якому ґрунті все це будується. І треба, власне, почати з слова, тобто слухання, прийняття слова, яке так метафорично окреслено в Євангелії від Йоанна, тобто Син Божий, Бог називається словом, сенсом, інакше, теж один з значень логосу, слова логос, це сенс, тобто прийняття сенсу від Бога, а потім вже відповідь, потім вже теплі, добрі слова, да, які зазвичай там люди один одному намагаються говорити, але без слухання слова, без прийняття його, ці всі добрі, теплі слова, вони нічого не варті. Ну, це на моє переконання.
Ну так, і на моє переконання також. Єдине, що я хочу сказати, була така традиція вертепної драми. Студенти Києво-Могилянської академії от ходили по селам, робили такі вистави. Оце, ну, все ж таки для мене це така позиція, верніше, такі заходи були сильні і пов'язані з релігією. Що, власне кажучи, люди святкують? Вірніше, навіть не хочеться говорити слово свято. Що відзначається? Зрозуміло, що відзначається спасіння, порятунок. Порятунок від чого? Порятунок від гріховності, тобто ну, розривається оце коло, і людині вказується шлях. Шлях, який вказується життям Ісуса Христа Назарянина. Я чому почав з такої тези «людина стає Богом»?
Він же ж, коли починав усвідомлювати свою долю, він також був, да, <laughs> не в захваті. Пам'ятаєте, да, от, навіщо ти покинув мене, коли він був на хресті, да? Він коли починав усвідомлювати цей жереб, да, і, ну, в принципі, він міг і залишатися далі простою людиною. Тут вибір між долею, призначенням, викликом і тим, що... Я розумію, що це буде заперечуватися, і я...
Ага. Ну, <laughs> я би так трошки, да, з свого боку, трошки своєї логіки говорити.
Да.
Ну, в принципі, це логіка церкви.
Зараз от я останнє скажу. Різдво людини, життя якої та слова якої, які записані в чотирьох Євангеліях, для кожного з нас можуть бути важливим дороговказом, концептами, які змінюють життя, які ведуть нас до безсмертя, до життя вічного. Це моє таке розуміння. А то, що ви кажете, там побутовиця, сімейний затишок. Ну, як на мене, я не нав'язую свою точку зору, це не то, що другорядне, це взагалі третій ряд.
Ну, якби ми від цього вже якби відсікаємо це все.
Да.
Я би так все ж таки почав з того, що Бог став людиною. Да? Бог став людиною, і щоб ми якось тут з'єднали ці дві позиції, дві думки, є от у нас в латинській традиції, да, там таке поняття admirabile commercio, да, латинською мовою, тобто дивовижний обмін, комерцію, тобто обмін між Богом і людиною. Бог дає людині своє божество, людина Богові дає свою людяність, людськість. Та от і в Христі вони оці два дари об'єднуються, цей от обмін стається в Ісусі Христі. І насправді, ну, Христове Воскресіння, да, Христове народження, Різдво, воно є, якщо копнути глибше, що, ну, хочеться це робити, це є певним викликом перед кожною людиною, тому що якби побачити Вифлеєм, побачити, в яких умовах це сталося, ну, можна сказати, те, що, як церква говорить, було приготовлене століттями, тисячоліттями, можна сказати, мільйонами років, людству пришестя Спасителя, по-людськи воно було не підготовлене. Воно було якби настільки не готове, якщо ми людськими очима подивимося. Жодних умов нормальних, да, жодного нормального періоду сприятливого на це не було.
Окупація Римської імперії, ну, побут, все проти, да, цієї події, яка по-людськи, ну, мало було по-іншому виглядати. Тому тут я би сказав, що Бог дуже творчо себе зарекомендував, якщо приймаємо це як дар Божий, якщо приймаємо, що це Бог діє в цей момент в Різдві Христа, що Він приходить насправді до людей. Тут я би от відзначив цю велику таку цікаву творчість, люблячу творчість Бога, яка не всіма розуміється, не всіма серйозно сприймається.
От якщо я просто уточню, щоб було зрозуміло. Дивіться, у сім'ї простої людини народжується, так? Далі, Іудея була під владою Римської імперії, глава адміністрації, як зараз би сказали, да, п'ятий прокуратор Іудеї Понтій Пілат, ставленик Рима, а була також і представники місцевої громади, от Анна і Каїафа, це були священники, правильно?
Це вже коли ми маємо з дорослим Ісусом справу, тоді вже, да, коли оці страсті відбуваються, да, тут і Пілат, і первосвященники, всіх, кого ми чуємо.
Да.
Ну і Рим.
І він просто представник якоїсь такої незрозумілої, говорить якісь незрозумілі речі, за ним ходять люди, тобто, ну якась група людей, яка про щось сповідує там вічне життя, Царство Боже. Тобто це не було якимось там тріумфом, да? Це значно пізніше, потім. Пройшли століття, потім це стає релігією у Римі, і потім це набуває поширення у Західній Європі. Взагалі через скільки років пройшло, після темних часів, да, декілька століть пройшло. А так все було тривіально, побутово на якомусь локальному рівні певної громади, да, як зараз би сказав. Я правильно пояснив? Чи яке?
Тобто, ну так, ну, корені нашого свята, вони зовсім якби йдуть в розріз з нашим уявленням про свята. Жодних ялинок, жодних там шествій, нічого такого суто релігійного в очах людей не відбулося. Та, це відбулося десь в дуже звичайних таких, да, умовах. І ми вже його так відзначаємо. Ми вже там маємо 12 страв на столі, всього цього не було, але, що цікаво, подія була за значенням, ну, просто важко переоцінити. Да, важко назвати подію на рівні з цією подією, яка сталася в Вифлеємі. Тобто, що це, про що свідчить, що не обов'язково щось дуже важливе за значеннями, дуже глибоке має відбуватися дуже спектакулярно. Да, що от, мають якісь ангели там літати в небі. В Євангелії є там опис появи ангелів, але ми все ж таки бачимо Ну, елемент певний такого ореолу, який був вже вписаний в Євангелії, має теж місце. Щоб ми не ідеалізували так занадто атмосферу, яка тоді була. Тому що Бог не хоче, бачимо, Бог нам не дає цих ангелів, які над нами тут літають, які там над нашими воїнами десь знаходяться. Це звичайні нормальні умови людські. І тому я не думаю, що Бог, якщо запрошує до якогось особливого такого зв'язку з собою, співпраці з собою, що він це нам захоче запропонувати, певну казковість, яку люди налаштовані на неї, очікують певну казковість таку. Да, от, в ній приємно в цій атмосфері якось себе почувати, да, яку можна штучно створити, але Бог не дає нам цієї атмосфери. Тобто говорить, йдіть в звичайні умови, і там радійте моїй присутності. От, і там будьте зі мною, тому що я став одним з вас вже раз і назавжди. От в чому от велич Різдва, що Христос потім нікуди він не дівся, він зараз присутній, він зараз залишається і в церкві, і взагалі не втік нікуди, але присутній невидимим чином тут і супроводжує людство, от запрошує до співпраці і запрошує теж до зрілості. Бачимо, вже ми так поступово переходимо з вами до хрещення Господнього. Да? Але перш ніж перейти до хрещення, в давній християнській традиції у нас є три події, які нам виявляють сутність богоявлення. Да, богоявлення є таке поняття. В католицькій традиції якось воно було відділене, це свято хрещення, яке у нас увінчується, в латинській традиції увінчується різдвяний період. Урочистість богоявлення, вона трошки раніше, да, от від неї якби відділилося згодом ще окремо свято хрещення. В православній східній традиції ці свята разом святкуються, тобто три події. Три події, коли Христос являється народу. Це хрещення в Йордані. От, це перша така подія, коли він себе об'являє, починає свою публічну діяльність. От, розпочинає проповідувати, звершувати знаки. Там ми чуємо голос з неба, це син мій улюблений, його слухайте. Тобто об'являється трійця Божа. Потім наступний у нас перший знак чудесний, який Ісус звершує в Кані Галілейській, перемінюючи воду в вино. І врешті три мудреця, ці волхва, які приходять до Ісуса. Ну, я не хронологічно, але от після народження Ісуса Христа, коли ось язичницькі, представники язичницьких народів приходять, щоб вшанувати Месію, який народився, вшанувати Бога. І от ці три події, вони якби свято об'явлення Господнього, богоявлення, вони от якраз по-різному кожен з них відзначає. Хрещення Господнє ми вже, да, от окремо виділяємо теж як об'явлення, теж богоявлення Боже, коли Бог хоче себе явити людству, хоче представитись, хоче розказати, хто ж він такий, які його наміри, з ким хоче, щоб ми мали справу, хто він такий, не залишаючись тільки таємницею з великої літери, щоб неосяжною великою таємницею, яку ніколи, звісно, не зрозуміємо, але хоче об'явити себе як любов. Об'явити себе теж в слабкості, як це не дивно звучить. У нас народ теж налаштований на образ Бога тирана, Бога деспота, Бога, який всупереч волі людині буде по-своєму все робити, і постійно наш народ в більшості розчаровується дуже часто, да, в такому образі Бога, і, бо так сприймає його. Бо чому Бог там не зупинить війну, чому Бог це, чому Бог допускає, чому Бог ще щось робить.
Да, питання, я вибачаю, що це питання теодицеї, яке і зараз актуально, в Україні війна йде.
Да. Да.
От, невже це виправдано і як Бог цього допускає? Тут ще просто добавлю декілька таких рис. І це ж відбувається все в драматичних, деспотичних умовах. Ми ж Іоанн Хреститель, да, Іоанн Предтеча, в якому потім його стратили, відрубавши голову царем Іродом. Це той цар, який ще й, він же ж за наказом Тета Іродіади, да, зробив. Тобто, ну,
Ну, за намовою. Да. Так, там же ж вони маніпулювали, як хотіли ним, да, Іродіяда.
да. Ну,
На підпитку все це сталося. Да, от.
я просто хочу пояснити людям, у яких от умовах дійсно якихось тираничних, нелюдських, деспотичних ці події відбувалися. От, і продовжуйте.
Да, прихідь, да, от. Так сталося, що на підпитку, да, цар, можна було маніпулювати їм, да, от, взяти за його слово, да, він тоді обіцяв там все, що завгодно зробити. Ось, да, от, да, по голову принесли.
Голову принесли. Принесли голову на блюді, ну, тобто так представити, ну, тобто, що це взагалі таке? От, ну, і от <laughs> якби священні події відбувалися ось таких от брутальних,
Просто хочеться так от показати цю цікаву якусь логіку Божого діяння, яка все ж таки залишає людині робити свій вибір і переживати наслідки своїх вчинків теж. Да, от, ясно, що Ісус там не бажав, щоб ту саму голову на блюді комусь щось, да, чи не міг він зупинити, чи не міг якось там ці події Бог скерувати по-іншому. Не міг.
Та він і своєї смерті не бажав.
Ну, звичайно, якби це все багато тут питань, які, ну, але бачимо, це цікава така логіка Божого діяння, яка от запрошує людину якби до певної спільноти. Про цю спільноту я ще хочу сказати, але ж спільноту, яка відзначає свята. Спільноту людини з Богом не як Бога, як певного деспота, який просто ось встає, в нього настрій добрий чи поганий, і раз помолишся, він послухає, раз помолишся, він там тебе не дослухає, ну там можна щось, якусь свічку поставити, і ну, просто можна Богом теж маніпулювати, от як тим самим Іродом чи будь-ким. І таке налаштування людини на Бога як тирана і страх перед ним разом з тим, як перед таким людським тираном, що досі дуже сильно коріниться, мені здається, так званій релігійності нашій. Це проблема, тому що важко сприймати Бога як когось, як члена своєї родини. От до чого Різдво запрошує? Родинне свято. Це значить, Христос хоче, щоб ми запросили Його, да, от, запросили Його за свій спільний стіл, стати одним з нас. Він став, як людина, одним з нас. Але він не хоче з такими, знаєте, кирзовими сапогами входити в чиєсь життя, як на одній проповіді, ось, до речі, таке порівняння зробив. Уявіть собі, да, от, таке свято, на яке просто Бог приходить, сідає, да, от, ложить ноги на стіл і говорить, ну що, давайте радійте, святкувати, давайте з вами будемо радіти тепер. Ну, давайте, веселіть мене. Да, я хочу, щоб мене тут розважали всі. Да. І це буде якийсь чужий, дивний взагалі гість, якому навряд чи хтось буде радий. Христос хоче, щоб його розпізнали, от якраз він являється для того, щоб ми в ньому помітили серцем, перш за все, когось дуже нам близького, якому наше життя дуже важливе для нього, який прийшов для нас, до нас і хоче залишитися членом нашої родини. І, звісно, ось коли йдеться про святкування Різдва там, чи інших свят, які б вони там навіть не були, я би от звернув на це увагу. Це церковне свято. Церковне не в тому сенсі, що треба прийти до церкви як в гості.
Бо це теж проблема, бо люди, ну, знають, що треба ходити кудись, треба десь там навіть на службу ходити по святах, але роблять от це дуже часто в ролі гостей. От вони прийшли в гості там до батюшки, чи там прийшли в гості в якесь приміщення, і там мають щось робити, і це зробити правильно. І, звісно, чесно кажучи, таку логіку, таке розуміння от, так званого церковного святкування для мене дивне. Мені самого було б незручно, якщо б я ходив раз чи два рази в церкву. А от, все ж таки святкування, воно має відбуватися в спільноті. Да, спільноті людей, яких я знаю. Спільноті людей, які, ну, є, в принципі, моєю родиною і яких я, ну, знаю, як кого звуть приблизно хоча б в більшості своїй. Я знаю, що буде, святкування чого відбудеться. Тобто я приходжу до своєї родини, я приходжу в свій дім. Я не думаю, хто про мене подумає, що я не думаю, як на мою присутність хтось відреагує. Тому от, якби це те, що є чимось нормальним свято в сенсі церковному. Це свято родинне, сімейне, теж в колі своєї сім'ї. Але якщо людина, ну, виключно замикається в своїй родині і не знає, як по-іншому можна святкувати, ну, то один на одного дивляться. Да, от, але що людина один одному може дати, якщо не буде зустрічі з Богом, да, от, з Христом? Тому от для мене от дуже важливо от, виховування такої свідомості спільноти. Бо у нас до цього ще народ якось не поступово, здається, тільки починає зараз дозрівати цінність спільноти.
Добре, дуже цікава розмова, на жаль, є час вже закінчувати. Ну, єдине, що я дозволю собі сказати, що для мене свято Різдва і свято Хрещення – це ствердження принципової можливості людини розуміти богів і жити з богами, комунікувати з богами. А кожна людина це може, і в неї є вибір. Або говорити на Різдво «Славімо Ісуса Христа», готувати страви, мислити в логіці, тобто дай, дай, дай здоров'я, дай Боже, і так далі, і так далі. Це таке примітивне мислення, яке, я думаю, обирають слабкі люди.
Сильна людина реально знає зміст Нагорної проповіді. У це свято вчитується в Євангелії і запитує себе, от де мій шлях з богами? Або я йду як земна людина. Я прийшла, відфункціонувала, що там, попоїла, попоспала і померла. Так, другий варіант. Це легше, зрозуміле життя. Варіант перший. Можливо, життя закінчиться так же ж трагічно, як і у Ісуса Назарянина. Проте це життя,
Ну, чи трагічно, <laughs> насправді.
розп'яли. Розп'яли.
Ну, так кожна смерть страшна, насправді.
Страшна смерть. Да.
<laughs>
Тому, на жаль, час закінчувати. Дякую дуже за розмову, пане Андрію, завжди раді вас бачити.
Дякую.
Шановне товариство, ми сьогодні з настоятелем Римо-католицької громади Благовіщення Святої Марії Андрієм Пальчиком говорили про глибинні змісти двох свят, які днями ми з вами відзначали: Різдво Христове та Хрещення. Сподіваємося, вам було цікаво. До нових зустрічей на Сумському каналі в рубриці «Друже філософе». До побачення.